Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили 16 облгазів на розкраданні державного блакитного палива на мільярди гривень. Правоохоронці ліквідували масштабну схему привласнення промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз України». До організації оборудки причетний топ-менеджмент 16 регіональних газових підприємств у різних областях, які пов'язані з одним з українських олігархів Фірташем. Схема полягала в тому, що на папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували від них газу. Фактично вони здійснювали несанкціонований відбір блакитного палива, яке знаходилося у газотранспортній системі і належало державі. Такі злочинні дії завдали Україні збитків на майже 3,5 мільярдів гривень лише у 2021 році. Інша частина схеми полягала в тому, що облгази отримували сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Ці кошти перераховувалися підконтрольним комерційним структурам для виведення у тінь. Втім, співробітники СБУ викрили оборудку та заблокували її реалізацію.